Технології майбутнього. Що нас чекає? Ми живемо в епоху стрімкого розвитку технологій. Ще двадцять років тому ми не уявляли собі смартфонів, відеозв'язку чи штучного інтелекту. Але що чекає нас у майбутньому? Через декілька десятків років наш світ може змінитися до невпізнання. У наших домівках з'являться роботи, які будуть допомагати нам по господарству. Голограми замінять екрани наших телефонів, а літаючі машини стануть реальністю, а дороги зовсім зникнуть. Освіта і медицина стануть доступними з будь-якої точки планети завдяки віртуальної реальності. Штучний інтелект зможе передбачати хвороби, допомагати в роботі і навіть у творчості. Ось топ п'ять технологій, які змінять нам майбутнє.
П'ять технологій, які змінять наше майбутнє.
Майбутнє – це не щось далеке. Воно починається вже сьогодні.
Перший штучний інтелект та автоматизація A I вже сьогодні створює картини, пише тексти і навіть діагностує хвороби, але в майбутньому він ще більше замінить рутинну працю та допоможе людям у наукових відкриттях.
Саме ми, молоде покоління, будемо вирішувати, як використовувати нові технології на добро, на розвиток і користь для всіх людей. Головне пам'ятати, що технології мають служити людині.
Другі – квантові комп'ютери.
Дякую за увагу.
Ці машини здатні вирішувати задачі, на які у звичайних комп'ютерів підуть століття. Вони революціонізують медицину, криптографію та матеріалознавство. Третя – біотехнології та генноредагування. Завдяки CRISPR ми зможемо лікувати генетичні захворювання, покращувати імунітет і навіть створювати стійкі до хвороб рослини. Четверта – чиста енергія, сонячні панелі, термоядерний синтез і нові акумулятори зроблять нас незалежними від викопного палива. П'ятий – метавсесвіт і доповнена реальність. Віртуальна та доповнена реальність розширять можливості роботи, навчання та розваг, а метавсесвіт стане частиною повсякденного життя.
Майбутнє – це не щось далеке. Воно починається вже сьогодні. Саме ми, молоде покоління, будемо вирішувати, як використовувати нові технології на добро, на розвиток і користь для всіх людей. Головне пам'ятати, що технології мають служити людині.